Для демонтажу заднього правого сидіння необхідно викрутити чотири болта. Два спереді, два ззаді. Спереді болти на шістнадцять, викручуються рожковим ключиком. Ззаді болти на вісімнадцять. Зараз подивимося, як вони там відкручуються. Ззаду відкручуємо два болтики на вісімнадцять. Съемнички для пластикових наших кліпсочок. І винімаємо спокійненько їх. Тут у нас є усики, на них нажимаємо отверточкою, здвигаємо вниз і потім виймаємо цей роз'ємчик в стороночку. Разъемчик з тросиком винятий. Дальше. Разбираем разъемчик. Мы вынимаем тросик. Друзі, у нас є <clears throat> на автомобілі відкидання спинок задніх сидінь з багажника. Але для того, щоб зняти сидіння, потрібно, всі кругом пишуть: виведіть тросик з пазів, освободіть його, роз'єдиніть. Як це зробити, ніхто не пише. По факту потрібно розкріпити саме кріплення, добираємося до тросика. Далі. Як його вивести із зацепа? Просто натягуючи його, нічого не зробиш, воно не виводиться. Все елементарно просто. Виводимо тросик з зацеплення тут, далі виводимо його сюди, сидіння можна знімати. Ловіть від нас лайфхак. Збираємо все в зворотній послідовності. Дуже просто. Защолкнули і ставимо на місце на сідушку. Для цього заводимо його сюди. Раз і два. Далі, друзі, для того, щоб зняти оцю кришечку, необхідно оці от усики віджати, тоді вона знімається. Якщо будете знімати просто силою, то вусики ці повідламуються. Далі збираємо все в зворотньому порядку. Користуємось.
Тепер все просто, головне не переплутати два типи болтів. Оці на вісімнадцять стоять у нас ззаді, а оці на шістнадцять стоять спереді. Якщо переплутаєте, то просто зірвете різьбу. Якщо це буде оцей болт, крутиться наперед, просто-напросто потім прийдеться або шукати болти оригінальні, або перерізати різьбу. <laughs> Різьбу перерізати, звичайно, простіше, а от знайти оригінальний такий болт, напевно, що складно. Але це не точно, бо ми не шукали. Тут дуже мало місця. Затягувати можна рожковим ключом, тягнути сильно, з великим зусиллям прям не раджу. Дуже зручно в цій машині закручувати сидушки на місце. Ловкость рук.